Покажу коротко, який є нюанс на рахунок зазорів. Це не тільки естетично, але це ще момент закриття капоту. Він у нас не закривається нормально. І от я відкрию вище, він також не закривається. Так, він у нас алюмінієвий, я ним бахкаю, от нарешті він закрився. Але через те, що там у нас немає зазору, є такий нюанс. І відкрити капот також важкувато, тому що коли ти його піддергаєш, щоб достати до кнопочки, вона не хоче його відпускати. Так само по кришці задній. Немає зазору. Опа. Так само в кінці його дергає, тому що зазору немає, і замок зачіпляється за петлю, і буде тут виробітка, і вона не хоче нормально відкриватися, і також не хоче нормально закриватися. Зараз я вам покажу, є посторонній звук при закритті. Також важкувато дотягується, і видно, що їй хочеться сюди трошечки підтягнути цю кришку. Ось такі нюанси. Тобто це не тільки красота, але й робота певних механізмів.